Ого! Ви теж це бачите?
Ви як дві краплі води.
Це неможливо.
Яке барвисте збіговисько.
Е, перепрошую, чому ти схожий на мене?
Ні, я геть не схожий. Це ти схожий на мене. Чому ти схожий на мене?
Чуєш, я тут ставитиму запитання. Ясно, новенький. То хто ти і чому схожий на мене?
Це марнування часу. Валіть звідси, поки ще цілі.
Тихо, нащо ці погрози? Ми до тебе з миром.
Якщо чесно, я б йому врізав.
Не зараз. Може, перестанеш кидатися вже автівками і з нами поговориш?
Ви з зондівського вертольота вистрибнули. Нам нема про що говорити.
Ну все, з мене досить.
Наклзе, ні!
Хай поговорять наші кулаки!